Что касается Украины, в самом деле с Дональда Трампа как будто бы спадает некоторая спесь, если она присутствовала, если он в самом деле верил, что войну на Украине можно закончить вот так легко. Сегодня он сообщил, что не гарантирует окончание этой войны, и еще раз сказал, что недоволен разговором с Владимиром Путиным. При этом важно понять, что недовольство заключается в том, что Москва, и Путин, очевидно, это сказал Дональду Трампу, не пойдет ни на какие уступки. Если европейские ценности – это отмена культуры, то мир возвращается к заявил только что Лавров на саммите БРИКС. В Бразилии глава российского МИД пояснил, что Урсула фон дер Ляйен, Кая Каллас и прочие, как известно, утверждают, что Украина, сражаясь с Россией, защищает европейские ценности. То есть идеалы – это есть европейские ценности. Лавров еще раз сказал, что главное для Москвы – устранить первопричину войны, расширение НАТО и желание киевских послемайданных властей истребить все русское на земле. Также министр Лавров сегодня озвучил требования Москвы к мирному договору, жесткие требования. Это еще и снятие санкций, отзыв всех претензий в судах и возвращение украденных, или, как они говорят, замороженных денег.
В декларации и в выступлениях прозвучала позиция многих участников в отношении ситуации на Украине. Все выступали с взвешенных, объективных позиций, проявляли растущее понимание первопричин этого кризиса, которые заключаются в создававшихся долгие годы Западом угроз безопасности нашей страны и включая расширение НАТО на восток с очевидной целью поглотить Украину и прямо на наших границах уже выстраивать военную машину НАТО, но и не менее важно добиваться отмены всех решений, которые киевский режим принял после госпереворота 2014 года и которые направлены на то, чтобы законодательно истребить все русское.
Вот помните Черноморскую сделку, да, Оля? Сначала ее руководитель Организации Объединенных Наций приезжал, говорил: я договорюсь, все вам сделаем. Всего-то навсего надо было «Газпромбанку» разрешить принимать деньги за зерно. Не сделал. Что происходит дальше? А дальше Трамп, об этом тоже забыли, совсем недавно взялся за... Америка взялась, Уиткофф взялся конкретно. За всего лишь Черноморскую сделку. Мы говорим, да, давайте, это было до переговоров с украинцами. Давайте, давайте, не вопрос. Вернемся к этому. Мы делаем мирный проход для украинского зерна, и вы для нас делаете мирный проход и расчеты.
Даже это не смогли сделать. Понимаете, в чем проблема? То есть, что от нас требуют? Прекратите огонь, а мы ничего сделать для вас не только не хотим, но, наверное, и не можем, говорит Трамп себе, отвечая. Потому что Европа, видишь, в какую заточку ушла. И он не может от них. И он, видимо, решил отползти. Оружие не буду поставлять, пусть европейцы поставляют. А нам-то что, легче, что ли, от этого? У нас есть те вопросы, о которых мы говорим. Наша безопасность. Наша безопасность. Вот вы говорите, ваша безопасность. Вот я порой сравниваю Израиль, да, вот 12-дневная война. Они говорят, мы пошли бомбить, потому что безопасность, потому что ядерное оружие. Они говорят, мы вас сразу ликвидируем, это государство Израиль. И весь мир выстроился. Да, да, вы знаете, безопасность действительно безопасна. А наша безопасность, когда у нас в 5 минутах ракеты, никого не волнует. То есть, значит, мы правильно говорили в 2021 году. Мы вам говорили, нам не надо никакой территории. Вы превратили братскую Украину в такой же объект через определенных субъектов вот этих в военной форме, которые натянули эти тужурки и правят этим народом, и дурят их там. Включили этот телевизор и дурят, русские хотят, русские хотят. Русские всего лишь хотят договориться по 2021 году. Мы сказали, мы не хотим жить под дулами ракет, под дулами бомбардировщиков. Вот как вот сейчас они прилетели, 14 бомбардировщиков, отбомбили, улетели. А здесь даже прилетать не надо. Им достаточно с территории Украины запустить вот этим же бомбардировщиком. И все. И что? И мы говорим, так, ребята, нет, нет, нет. Вы хотите перемирия? И мы хотим. Вы хотите, чтобы не гибли люди, как он там все время говорит, русские гибнут, украинцы. Конечно, мы этого тоже не хотим. Но мы еще больше не хотим вот стоять вот так вот, как иранцы. Вы нас избиваете, а они говорят, так, согласитесь с этим и скажите, что все, вы ничего не будете делать. Ну вот, конечно, Россия на это не может пойти, ну никак не может пойти. Именно поэтому я же вижу, к чему все это двигается в геополитике. Скорее всего, перемирие в ближайшее время ожидать не стоит. Я все время у вас в передаче говорил, нам надо спокойно и ясно сказать, хорошо, вы не можете договориться с европейцами, давайте договоримся с вами, с американцами. Давайте с американцами, с вами сядем и договоримся, мы же договаривались в советское время, с вами, а не с Германией, которая, в общем, под вашей пятой. С вами давайте договоримся о вопросах безопасности. Что такое НАТО? Как оно будет развиваться? Отойдете вы от наших границ или не отойдете? Будете ли вы принимать новых членов? Вот по тем вопросам, по которым можно договориться. Потому что с украинцами, я же вижу, ну если Черноморскую сделку невозможно сделать и с европейцами, то о чем говорить? Ну как? Ну что требовать от них согласия на то, что они обидели русских, уничтожили русский язык, и, естественно, русские туда никто не вернется, ни один, ни с Крыма, ни с Донецка, ни с Луганска. А они с этим согласны? Конечно, нет.
Ну нет, не согласятся они, и не надо от них требовать. Зачем нам от них требовать? Мы у них и не спрашивали. А вот с американцами мы можем договориться, сказать: так, давайте, ребята, подпишем вот по этим вопросам, которые я вам только что продиктовал. Вот это путь к движению. Скорее всего, нам бить надо только в эту точку.
Ну і також, до речі, ще з вами далі переглянемо і деякі кадри того. Ми з вами знаємо, що останнім часом так досить потужно, досить активно влучають саме так шахеди. Ми з вами постійно про це говоримо. Одні з останніх і найпотужніших атак – це дійсно шахеди. Російська авіація, Російська Федерація, перепрошую, дуже часто застосовує саме цей тип авіації. І от зараз можемо на своїх екранах, на ваших екранах побачити те, як в мережі показали розмір того самого смертоносного шахеду, одного з яких РФ атакує Україну ледь не щоночі. Ви зараз можете переглянути на своїх екранах. Дійсно, в інтернеті є вся доступна інформація з приводу того, як вони виглядають, яку вони небезпеку несуть, так, які вони розміри мають, яку потужність. Але от в порівнянні з людиною, яка стоїть поруч, дійсно бачимо з вами, що все ж таки дуже моторошно все це виглядає, тому що бачимо її розміри і бачимо те, що дійсно така штука, вона несе просто неймовірні руйнації, вона вбиває, вона нищить все на своєму шляху. І це, знаєте, дуже таке показове нагадування, те, чому не варто нехтувати своєю безпекою навіть під час вже звичних дронових атак, і чому варто перебувати в найближчих укриттях, коли монітори, коли повітряні сили Збройних сил України дописують про те, що є загроза застосування дронів, шахедів, авіації на те місто, так, на той регіон країни, де ви перебуваєте, тому що це дійсно дуже і дуже важливо. До речі, ще повернусь до Херсонщини і до приємних новин, а саме на Херсонщині Сили оборони Півдня зупинили та спалили човен із потужним ребом «Капюшон». Цей засіб, до речі, глушить широкий спектр частот. Росіяни активно використовують його, ускладнюючи роботу нашим воїнам. Ось така також приємна новина є. Ну а тим часом також військовий блогер Стерненко дописав про те, що нещодавно опублікована є інформація з приводу того, що наразі триває колапс у російських аеропортах. Ми говорили з вами на попередньому етері про цю новину, і наразі вже відома інформація з приводу того, що з 5 липня скасовано 485 рейсів, ще майже 2000 затримано, ну і на запасні аеродроми переправлено 88 літаків. Оформлено понад 43 тисячі вимушених повернених квитків. Ну і станом на ранок 7 липня в аеропорту Шереметьєво затримано 40 рейсів, у Пулково ж 104, в аеропорту Сочі затримано 38 рейсів, ще 2 скасовано, ну і у Челябінську скасовано 6 рейсів, ще кілька затримано. У Пулково рашисти також вже бунтують через платну курилку, вхід до якої тепер коштує цілих 500 рублів. Ось такі от дійсно Знаєте, смішні новини, по-іншому їх не назву, з'являються. Ну, тобто бачимо з вами, що рашисти, вони дійсно ось такими діями, так, і, до речі, ще досить цікаво те, що Міноборони РФ дописували з приводу того, що начебто всі ці застережні заходи, так би мовити, вони відбуваються саме через те, що там є якась загроза застосування саме безпілотників українських і через сильний потік вітру. Мабуть, знаєте, для рашистів якраз таки основним ключовим моментом і залишається цей потік вітру, звичайно, в лапках. Ну і потім вже хочеться ще повернутися, можливо, хтось не був на нашому попередньому етері, з'явилася цікава інформація, яка наразі вже є підтвердженою офіційною російськими ЗМІ з приводу того, що, хоча так, наскільки офіційно підтверджена інформація є російськими ЗМІ, я посперечалася, але вже бачила, що досить багато пабліків публікують те, що в Підмосков'ї міністра транспорту Ерефії, якого буквально сьогодні після цього авіаколапсу звільнили з його посади. Він, до речі, був також губернатором Курської області, коли туди заходили наші Збройні сили України 6 серпня 2024 року. Ну і також бачимо, що наразі вже з'явилася інформація з приводу того, що він був успішно ліквідований. Мабуть, все ж таки звати його Роман було Старовойт. Все ж таки, мабуть, Роман Старовойт знав дещо більше, ніж потрібно було йому знати. Ну і бачимо, що ось зараз такі от мінуса у рашистів все ж таки відбуваються. Дуже приємні вони наразі дійсно новини є.
Ну і хочу поговорити з вами ще сьогодні про один із дописів речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Він у своїх соціальних мережах оприлюднив інформацію, що група сил спеціальних операцій зайшла з тилу, перепрошую, та провела дуже успішний наліт на кордоні з Ерефією. Кордон, дощ та скупчення противника – це не перешкода. А звичні такі робочі умови наразі для операторів сил спеціальних операцій Збройних сил України. Воїни цих спеціальних операцій, вони працюють у режимі нон-стопу, дописує також речник, що на найгарячіших ділянках фронту та за лінією бойового зіткнення, завдаючи ворогу таких нищівних ударів, вони цього разу, ця група цих операторів одного з підрозділів спеціальних операцій провела блискавичний наліт на позицію противника поблизу кордону з Ерефією. Завдяки ретельній підготовці, злагодженості та професіоналізму воїни досягли поставленої мети. Також пан Сергій зазначив, що результат знищення з живої сили противника, він надзвичайно важливий. Ну і також вони там здобули безцінний бойовий досвід, ну і певні трофеї. Подякував пан Сергій силам спеціальних операцій і сказав, що вони завжди за межею.